Сейчас нам встретилась маршрутка на Барышевку. Вот на ней можно было доехать. Смотрите, как быстро машина ездит. Это лихач. Они обычно плохо кончают. А мы нормально, как бы все по закону, все по понятиям. Сейчас мы выедем на главную трассу. Вот. Проезжаем Су- Сулимівку справа оставляем. Знаменитое село. Вот, видите, какой знак? Ой, тут четыре знака. В общем, дорога опасная, надо ехать осторожно. Заносы могут быть. Бачите, бачите? Диви, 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 який. Бачите, бачите, диви, диви, диви. Ось ось, ось ось, бачите, яка калюжа. Рівень води піднявся. І от такі калюжі по всій Україні нашій, рідній неньки. Україна дуже красива, дуже могутня. Дивіться, дивіться, яка вона. Ніхто не подолає нас.
Яка велика калюжа.
Козаки. Яка велика країна, яка велика каюж, калюжа. Дуже могутня, дуже красива. Дивіться, там теж калюжі, великі такі.
Батьку, батьку фотографируй, пока за рулем.
Батько, батько. Батько, батько, обережно, обережніше, батько. Дивіться, який чорнозем в нас. Ніде такого нема чорнозема.
Сірий.
Такий сірий, чорний, як багаття.
Місцями. Чорненький.
Чорненький та струмкий, та й на бороді ямка. Так, бачите, зараз ми будемо долати залізнодорожний, залізнодоріжний е, пер, переїзд.
Залізничний.
Залізничний переїзд. Отут підказують знаючі люди, темучі. Увага! Рух прискорених поїздів. сто шістдесят кілометрів, будьте обережні. Дивіться, як красиво, все покрашено. Це к нашому приїзду постаралися. Дивіться, дивіться, який шлагбаум новенький.
Яка корова!
Диви, диви, корова!
Корова.
Хлопці, дивіться, це справжня, справжня жива корова.
Корова.
Уж ушками, вушками нам маха. Дивіться, це велосипедист їде. Так, далі, далі, що ми маємо? Що ми маємо тут? Ну, це двосторінна дорога. Туди їдемо, сюди. О, диви, диви, який ліхач поїхав. Оце ліхач. Березки. Руські березки.
Берізки.
Берізки російські.
Бачите, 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 які? Ай-яй-яй, як цвіте. Квітне, квітуче дерево. Яблуня, абрикоса, вишня, груша, сирінь.
Сирень. Сирень.
Ну разве сирень, да вы что?
Сирінь, сирінь,
Бузина.
Сирень, сирень.
бузина, сирінь, бусел. А як? Сирінь є.
А як же на українській мові?
Потрібно, щоб...
Сирень, а?
Дивіться, дивіться, дівчинка у рожевій кофті їде.
Бузок.
Рожевий.
У рожевій кофті їде.
Бузок.
Дивіться, дивіться. А це, да, це дівчинка. А вон це жіночка, жіночка їде. Бачите, яка пишненька на велосипеді. О, киває нам. А вон, бачите, бачите, йдуть. Парочка йде. Заміжжя. Подружжя, подружжя. А мон- мон- монтажуємо потім. Бачите, їде. У них велосипеда немає ще. Оце ліс такий. Сосновий.
Пролісок он.
Хвійний. Хвійний.
Какие какие хвини?
Ну, хві... ну, по-русски хвойний, по-українськи хвійний.
Да не хвини, по-моему.
Дивіться, дивіться, собака.
Смотри, вот посадки какие молодые.
Який, який біленький собака. Такий добрий, дружелюбний, хвостиком маха.
Квітень. З хвостом.
А хвойный как?
Дивіться, дивіться, кладовище, кладовище. Це справжнє
Да не кладовище, ты чё?
кладовище.
Цвинтар.
Цвинтар, цвинтар. Це, бачите, церква, церква, там свято, Пасха. Яке прибраний цвинтар. Сугундер. Ну, бачите, дуже популярні велосипеди.
Не популярно, по-моему. Какое слово популярно? Как?
Популярні, дуже популярні.
Не.
Поширені. Дуже поширені у цій місцевості велосипеди.
Распространенный, поширенный. Поширенный. А популярный как?
Так це одно і те ж.
Не, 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 не.
Це одно і те ж.
Как популярный?
Так, бачите, забор який.
Популярний.
Популярний дуже забор.
Гарненько.
І популярний забор.
Не забор.
Дивіться, як красиво.
А что кетник?
Шпаківня, дивіться, дивіться, шпаківня.
Какая шпакивня?
А вон шкварешня. Дивіться, яка шкварешня. Яєшня. А вон ще корова гуля.
Вам мене
Одненька. Бачите, яка одненька корова?
гарненько.
Приедет, приедет, позвонишь, позвонишь.
Маленька, гарненька. Гарненька, що одненька. Тополя. Це тополя, бачите, які побілені. Шпаківня.
Так, що ще тут є? А вон там ліворуч, що це? Башта.
О, от вона пірна.
Бачите, яка башта? Водон... Водонапірна башта.
А,
Дивіться, це стадіон місцевий. Тут проводять тренування київський клуб «Космос» футбольний. Так, це, о, бачите, це маленький такий кафе, генделик, ресторанчик. Так, це перекрестя. О, Останівка, Останівка.
зупинка. Це козочка.
Ой, козочка, дивіться, біленька така, ще козочка. Тут дуже багато різних козочок, баранчиків, поросят.
Худенька такая.
Така худенька козочка. Рідненька така. Бачите, бачите. Ой, вибачаюсь. Бачите, бачите, коровка, коровка. Три коровки пасуться.
Корівка.
Три корівки пасуться. Бачите, бачите, які? Ай ти йо! О, які біленькі хатки. Чистенькі, мазанькі. Не то, що там, ну, той москалянь. А тут акуратно такі хатки, біленькі, вибілені. Все так акуратненько, чистенько. От так от. Завітайте до нас на Україну, подивитесь. А то ви от кажете, що ми там газ воруємо у вас, там сало їмо.
На чистій українській мові.
Ну а як же ж, все так прибрано, чистенько, акуратненько. Справжній, справжній український краєвид. Все квітне, зелене, сонечко грає, лагідно. Ай, як добре. Бачите, це краще ваших Турцій, там Єгиптів, чи куди ви там їздите. Тут все натуральне, все справжнє, аутентичне. Бачите, як красиво, да? Дорога, дорога і зелень прямо от з обох боків. Такий коридор зелений. Живий, їдемо. А вон ще корівка. Де ви ще побачите корівку справжню? Як не у нас. Пасуться. Ще. Прям як в Індії. Ну ладно, зробимо перерву.